Привіт, Нишпорко! Сьогодні я пропоную тобі виконати проєкт, який для мене став дуже цікавим і, як не дивно, досить складним. Тому що у ньому ми будемо створювати гру, яка називається "Винищувач зла". Давай для початку її пограємо, щоб ти побачив, що ми будемо разом з тобою виконувати. Отож, давай зробимо весь екран і запустимо гру. У нас рухається по екрану персонаж, і він ніби вистрілює кульками у зло. Ну, в даному випадку у привидів. Як ти бачиш, у нас є швидкість, тобто рівні, з якими вони з'являються, і в один прекрасний момент ці рівні збільшуються, коли кількість пострілів збільшується до, відповідно, 10. Тобто 10 попадань є, і ми отримуємо наступну гру. Гра досить цікава, проєкт досить складний. Як ти бачиш, тут відбувається багато ефектів. Давай його зараз разом з тобою виконаємо. Отож, зупиняємо гру і переходимо у середовище Scratch. Для початку нам потрібно відразу додати декілька елементів, які нам знадобляться. По-перше, це кіт. Давай його відразу розмір задамо. Ну, наприклад, це буде 30. Так, тобто він буде всерединці, маленьким. Ці розміри в нього будуть завжди зберігатися, через це відразу розмістимо його посередині і там закріпимо. Для цього додамо пункт, що коли ми будемо розпочинати, він буде у нас розміщуватися у цьому місці. Рух, він буде у нас залишатися всерединці. Що нам ще потрібно? Звичайно, що нам потрібен буде наше зло. Так? В даному випадку беремо фантазії і обираємо в даному випадку привид. Так? Обираємо привид, який буде рухатися, а саме останній варіант. Так? Можна перемістити його на початок і задаємо його розмір. Ну, наприклад, для зручності я задам йому розмір також 30. Він буде ось такого маленького розміру. До речі, цей проект можна виконувати і у програмі TrueBot. Так, є. Та поки що наш персонаж не рухається за вказівником миші. Давай це виправимо. Що нам потрібно зробити? По-перше, ми додамо точку, яка буде рухатися. Звичайно, можна зробити, щоб він просто рухався за вказівником, але ми додамо так, щоб він рухався за точкою додатковою. Через це додамо ще один персонаж, ще один спрайт, а саме ось Так, де вона у нас? Ось цей шарик, так? Ось цей м'ячик. До речі, його потрібно буде продублювати, тому що цим також м'ячиком, цим шариком ми будемо, відповідно, вистрілювати. І відразу для нього, для другого, задамо колір, що він буде у нас блакитного кольору. Є. Відповідно, є жовтий, є блакитний. Блакитний відразу можна задати розмір 10, щоб він був маленький. Раз 10 буде маловато, мабуть, 20 дамо. Є. Тепер нам потрібно зробити наступне, щоб, до речі, жовтий також потрібно зменшити, щоб він був до розміру, наприклад, 30. Отож, у нас є всі спрайти на екрані. Що потрібно зробити? Потрібно, щоб жовтий м'ячик рухався відповідно за вказівником мишки. А наш персонаж слідкував не за вказівником мишки, а щоб слідкував саме за жовтим м'ячиком. Давай це якраз і реалізуємо. Отож, обираємо м'ячик і додаємо пункт, що коли ми розпочинаємо, коли натискаємо зелений прапорець, він буде завжди, тобто вмикаємо цикл повторення, буде рухатися за, тобто він буде переходити до вказівника. Давай запустимо проєкт і перевіримо, що це дійсно відбувається. Розпочинаємо, і ми бачимо, що наш м'ячик жовтого кольору завжди рухається за вказівником. Добре, добре, рухаємося далі. Тепер нам потрібно змусити, щоб наш кіт завжди повертався до ось цього жовтого м'ячика. Таким чином він буде ніби цілитися. Давай оберемо нашого кота і додамо до нього так само цикл завжди, тобто, щоб він постійно слідкував за ним. Переходимо у розділ рух та обираємо пункт слідувати. Слідувати означає це дивитися на нього. Ми тільки змінимо, що буде слідувати не за вказівником, а буде слідувати за нашим спрайтом, який називається Ball 1. Можна подивитися ось тут знизу на нього. Так? Давай запустимо проект і перевіримо, що все відбувається. Дивимося. Так, і ми бачимо, що наш кіт рухається за вказівником. Є. Гаразд, добре. Тепер давай зробимо так, щоб наш кіт міг в цьому напрямку і вистрілювати, так? Тому що він, відповідно, на даний момент буде у нас, ну, не буде нічого робити. Для цього ми запрограмуємо ось цей жовтий м'ячик. По-перше, ми його також після запуску будемо розміщувати всередині, так, в центрі. Через це обираємо рух, переміщаємо його всередину до нашого кота. Так, 0, 0. Так, ми можемо зараз запустити, і ти побачиш, що він буде посерединці. Але що цікаво, ми його відразу будемо приховувати, щоб він був невидимий у нас.
Після того, як ми його заховали, що потрібно зробити? Ми, як ти бачиш, будемо грати, відповідно, буде рухатися, але не буде синього м'ячика. Він буде з'являтися лише в тому моменті, коли ми будемо натискати вказівник миші. Тобто ми натискаємо вказівник миші, і наш кіт буде щось умовно, можна так сказати, викрикувати, буде говорити до м'ячика або, відповідно, до персонажів, які поруч із ним. Давайте це якраз запрограмуємо. Натискаємо, що він буде в нас говорити, ну, наприклад, бах, ну, тобто постріл. Так, може бути, в принципі, будь-який. Ну, наприклад, може бути 1, 2, за бажанням. Так? Якщо він ось це буде виконувати, лише якщо в тому випадку, якщо ми будемо торкатися, натискати точніше на мишку. Так? І додаємо всередину у наш цикл завжди. Давай це перевіримо. Ну, точніше, ми зараз нічого не побачимо. Давай зробимо наступне. Коли він буде це говорити, тоді наш м'ячик буде робити наступне. Він буде завжди слухати. Так? Він буде так само у циклі завжди у нас дещо слухати. Якщо він, так, не слухати, помилився. Якщо він буде отримувати повідомлення бах, наприклад, так, тоді він буде робити наступне. По-перше, він буде у нас створювати клон. Так, він буде створювати свій власний клон. А ось коли він вже буде працювати як клон, так, тоді він буде у нас показуватися. І далі він буде рухатися у напрямку якраз нашого м'ячика, нашої цілі. Але давай зробимо так, щоб не клон повертався в напрямку цілі, а якраз щоб наш взагалі синій м'ячик повертався у напрямку цілі. Через це давай якраз і зробимо. Оберемо слідувати. Так, якщо отримує баг, натискаємо слідувати за м'ячиком. Ball 1. Так? Можна його перейменувати в жовтий, але так і буде. Після цього, що нам потрібно зробити? Отож, він розпочинає клон. Він завжди у нас, знову ж таки, буде рухатися по 10 кроків. Оскільки він у нас перед тим повернувся, головний м'ячик блакитного кольору, він буде повертатися і рухатися. Давай перевіримо, як це працює. Натискаємо і дивимося, слідує. Коли я натискаю праву кнопку миші, у нас чомусь нічого не відбувається. Давай перевіримо, що сталося. Так. Так.
Ага, все вірно. Чому у нас не вдається? Він у нас вистрілює, він у нас рухається, але є один нюанс. Ми його не показали. Давай його покажемо. Отож, беремо показати і лише після цього будемо пробувати. Давай запускаємо і дивимося. Так? Постріл пішов, постріл пішов. Так? Але що цікаво, він у нас рухається, всі клони рухаються до вказівника, так? Де б вони не були. І це не дуже зручно. Давай зробимо так, що коли він буде рухатися і нічого не доторкнеться, він буде зникати. Тобто ми додамо перевірку для уже клона. Отож, <clears throat> якщо, відповідно, він торкається у нас межі, тобто краю, він буде у нас, даний клон синього м'ячика, зникати. Є. Запускаємо і перевіряємо. Як ти бачиш, в нас завжди відбувається ось така помилка. Всі елементи, які знаходяться на сцені, починають рухатися за якраз жовтим м'ячиком. Це нам не підходить. Нам потрібно, щоб рухався він саме в одному напрямку. Через те, для зручності, для виправлення цієї помилки, ми зробимо наступне, що коли ми будемо натискати зелений прапорець, лише тоді завжди буде слідкувати ось цей жовтий м'ячик за ним. Коли ми отримуємо баг, тоді буде створюватися якраз клон. Давай цього разу це натиснемо і перевіримо, як воно буде працювати. І як ти бачиш, помилка у нас зникає. Ось так невеличка помилка може призвести до досить серйозної проблеми. Гаразд, з цим ви вирішили. Тобто кіт уже у нас може стріляти. Що ж робити із противником, примарою? Так? Що вона має робити? Тут із нею дуже цікава річ. Вона повинна зникати не біля кота, не у випадковому місці, а вона повинна зникати саме біля країв нашого кота. Так? Тут, наприклад, або ось тут, ось тут. І звідси вже починати рух до нього. Тому для неї потрібно придумати хитромудрий алгоритм дій. І цей алгоритм дій я зараз тобі якраз і розповім. Що потрібно зробити? Аналогічно, коли ми будемо розпочинати, коли починається, натискаємо на зелений прапорець, наша примара має зникнути.
Це тут досить важливо. Вона буде зникати. Після цього вона буде з'являтися у випадковому місці. Так? Вона перейде у випадкову позицію. Після того вона має рухатися до межі. <clears throat> Тобто вона з'являється в якомусь випадковому місці, і вона буде рухатися до межі. Але що цікаво, що вона ще, крім того, має повернутися у випадкове місце. Саме нахилитися у випадкове місце. Через те беремо повернутися у напрямку, і ось тут задаємо випадкове місце, випадковий напрямок. Для того, щоб задати якраз випадкове число, давай перевіримо, який, можливо, тут напрямок є. Є напрямок від 180 до мінус 180. Через те випадкове число має бути від мінус 180 до 180. Так? І додаємо його сюди. Отож, вона, наша примара, зникає, переходить у випадкову позицію, переміщається точніше, повертається у випадковому напрямку. Що ж далі? Вона має пройти, увага, це важливо, вона має пройти до межі, до краю нашої сцени. Після цього, лише після цього, створити клон, або ще краще, повернутися у напрямку до кота, аналогічно із попередньої дії. Тож, ми спочатку будемо, аналогічно, як з попереднім разом, лише до тих пір ми будемо повторювати, так, доки вона не торкнеться краю. Тобто, коли вона торкнеться якраз краю, тоді цей алгоритм закінчиться. Після цього вона має повернутися у напрямку до нашого персонажа, до нашого спрайта, до нашого кота, і тоді створити свій клон. Ось так. І це має відбуватися постійно. Ну, тут ще можна задати невеличку затримку в 1 секунду, щоб вона не постійно з'являлася, звичайно, як не дивно, так? А відповідно, щоб вона з'явилася трошки швидше. Ну і, звичайно, кроки, давай я трошки зменшу, щоб був все-таки один крок, тому що він буде дуже і дуже повільно рухатися. Ну, точніше, буде дуже швидко рухатися, якщо буде 10. Гаразд, рухаємось далі. Отож, створює вона клон. І що ж потрібно, щоб робив клон? Як не дивно, клон повинен рухатися саме до нашого персонажа. Тому для клона ми додаємо наступне. Він знову ж таки буде рухатися постійно, завжди, по 10 кроків.
Але що цікаво, що ось тут якраз клон має з'явитися. Через те ми додаємо пункт, що його потрібно показати. Давай спробуємо це запустити, цю гру, і подивимося, як вона вже буде працювати. Отож, ми маємо клон. І ми можемо, відповідно, вже виконувати. Та дивись, що відбувається. Клон рухається, рухається, наш персонаж рухається і все. І далі він рухається до безкінечності, допоки не зникне. Це ж нам не підходить. Нам потрібно, щоб він не зникав. Нам потрібно, щоб він дійшов до кота і зникнув. Тому ось тут ми додамо невеличку умову. Використаємо якраз алгоритм неповного розгалуження. Якщо він буде торкатися спрайта, так? Якщо він торкається спрайта, тоді, відповідно, він буде у нас зникати. Тобто буде цей клон вилучатися. Так? Давай спробуємо, як це буде відбуватися. Так, рухається і торкається кота в один прекрасний момент. І зникає. Тобто все працює. Але ж, що в нас має бути, як я говорю, так? Коли ми будемо вистрілювати, так, то наш спрайт має що робити? Все вірно, зникати. Наш клон має зникати. Через те ми для синього м'ячика додамо так само елемент наступний, що якщо він торкається нашого привида, так, він також буде зникати. І привид, до речі, так само буде зникати, якщо він торкається нашого синього м'ячика. Ball 2. Перевіряємо. Так, є, відбувається. Але ж у нас не відбувається найголовніше. Бач, він з'являється, але більше нічого не відбувається. Так? Тому що у нас ось це не в циклі ці команди. Через те привид рухається тільки один раз. Для цього давай ми додамо якраз сюди цикл. Є. Тепер гра має бути більш цікава. Так, відразу з'являється декілька противників, які починають рухатися. Отож, наш персонаж знищує привидів, але ж кількість балів у нас не нараховується. Давай зробимо так, щоб бали нараховувалися за те, що він буде знищувати наших примар, наших привидів. Так, для цього ми створимо змінну, яку назвемо, ну, наприклад, хай буде упіймано.
Так, є. Опіймано 0. І після того, як наш м'ячик буде постійно, точніше, як наш привид отримає якраз, торкнеться м'яча, так, тому що м'ячів багато є, буде додаватися якраз ось ця змінна. Але на початку нам потрібно, щоб кіт змушував нашу змінну ставати у вигляді значення нулика. Так, є. А коли буде привид отримувати якраз змінну, він буде якраз її додавати. Що цікаво, що якщо він буде торкатися нашого котика, змінна має від'єднуватися, змінюватися. Так? Тільки її змінимо на упіймано та упіймано, відповідно. Давай перевіримо, як це буде працювати. Так, є 1, 2. І таким чином можна декілька разів спробувати пограти. Ну, гаразд, у нас гра грається, але ж нам потрібні рівні. Давай ці рівні також разом з тобою зробимо, тому що безкінечно грати, ну, не дуже цікаво. Давай щось зробимо так, щоб наша швидкість, наш персонажі рухались трошки швидше. Давай перевіримо. Отож, наші копії привидів рухаються зі швидкістю один крок. Так? Це не дуже швидко. Якщо ми поставимо, наприклад, 20 і запустимо, тоді вони будуть просто літати. Ми просто не будемо встигати на них стріляти. Тож потрібно зробити так, щоб ця швидкість була контрольована. Як це зробити? Ми додамо ще одну змінну, яка буде називатися рівень. Так? І на початку цей рівень буде у вигляді одинички. Тобто, коли кіт буде розпочинати, він задає рівень, що у нас буде перший рівень. І ось це значення якраз рівня буде додаватися до швидкості нашого клону. Зараз швидкість 20, давай я його додам як 1. Пам'ятай, що буде 0, коли я запускаю, буде 1. І відповідно ось такою швидкістю буде рухатися у нас якраз персонаж. Це є. Тепер рухаємося далі. Якщо наш рівень дійде якогось етапу, тобто дійде, наприклад, 10, що можна зробити? Можна, крім того, що його пришвидшити, можна змінити тло. Через те давай змінимо тло і його трошки додамо. Отож, давай додамо декілька цікавих рівнів до нашої сцени. Ну, наприклад, які можуть бути? Хай будуть різноманітні візерунки. Так? Наприклад, це буде 1, може бути Ось так, наприклад. Що ще може бути? Може бути щось у приміщенні, наприклад. Або в космосі. Тобто, за бажанням можна дати досить велику кількість різних сцен, рівнів. Так, один, ми його видалимо, пустий нам не подобається. І так далі. Тобто буде як мінімум 4 у нас рівні. І вони будуть змінюватися в залежності від чого? Від того, наскільки ми упіймаємо якраз цих привидів. Отож, давай для початку додамо наступне. Що ми будемо це перевіряти завжди. <clears throat> Відповідно, якщо рівень буде більшим, ну точніше впіймано більше 10, так? Ну, відповідно, буде, наприклад, 11. Так, не 100, а 11. Тоді що ми будемо робити? Тоді ми значення рівень змінимо на одиничку. Тобто ми додамо один рівень. Так? Що далі? Ми вигляд також тла змінимо на наступне тло, щоб його ніяким чином не... щоб рівні були однакові. І також з самого початку встановимо найперше тло. Найперше тло у нас світлого кольору. Отож, додамо. Давай спробуємо тепер. Ось і все. Тепер ми маємо повноцінну гру «Винищувач зла». Давай тепер у неї пограємо. Напиши, який у тебе максимальний рівень і скільки ти зумів спіймати привидів, примар. У нас з'явилася невеличка помилка. Нам потрібно і ще, крім того, значення упіймаю зменшити до нуля. Так, щоб у нас не було ніяких проблем.
Як ти розумієш, перевірка коду є завжди обов'язковою. Саме в ній можна знайти багато різних нюансів. І, до речі, є окрема професія, яка називається тестувальник програм та тестувальник ігор, який шукає ось такі помилки і на основі них робить відповідно висновки, чи готова програма для користування, чи не готова. Отож, я тебе чекаю у коментарях, чекаю твій результат у грі. На цьому буде все. Гарного дня, успіхів!